А зараз я хочу надати слово нашому другу, партнеру, партнерці, нашому експерту з тих питань, які для нас, для профспілки є пріоритетними. Під час війни вони вийшли ще більше в пріоритет. Це питання профспілкових прав, це питання трудових прав. І всі ті з вами перемоги щодо перемовин з нашими роботодавцями за результатами громадського контролю, який ми проводили в двадцять другому році. Звичайно, в більшості випадків ви контактували безпосередньо зі мною, але я в той момент була не сама. Весь цей час з цих питань зі мною поруч і день, і ніч, коли це було потрібно, приглажувала, причесувала всі виступи, всі доклади, всі листи, всі звернення до роботодавців, до влади, до кого хочеш, до держпраці. Сказати слів вам дякую мало, тому що ви впливали на захист прав наших людей. Дякуємо, що ви приєднались до цієї зустрічі, і дякуємо, що ви з нами. Ми маємо віру і надію, що ви будете продовжувати разом з нами цей шлях до перемоги. Ірина Георгіївна, вам слово.
Вітаю, шановне товариство, дорогі мої земляки. Чути мене, так?
Так, так.
Так, чути. Е, е, ну, вдячна за честь працювати з вашою профспілковою організацією. Мені довелося це робити і до війни, і особливо зараз. І е, не хочу багато говорити про те, що правовий захист – це основна місія профспілки, ви всі знаєте. І от зараз в таких важких умовах, в яких ви зараз перебуваєте, ваша область, це особливо видно, бо виступає на перший план історія кожного члена профспілки, і профспілкової організації, і як це робити, коли це робити. В таких умовах ніде ще ніхто нічого не писав. Ви творите історію, ваша організація, правильно колеги говорили, вона є флагманом, повірте. У мене є можливість оцінити роботу і оцінювати роботу багатьох профспілкових організацій різних галузей. Так як працюєте ви, ну не працює ніхто, повірте. Тому рада служити вам, земляки. Якщо є потреба в моїх знаннях, в моїй роботі, я буду тільки рада цьому, долучатися до всіх ваших ініціатив. Ну, дякую за запрошення сьогодні на пленум. Дуже рада бачити, декого я знаю, багато кого не знаю, ми будемо тепер знайомі. Дякую вам за запрошення і бажаю сьогодні провести ем, захід, е, провести пленум е, на належному рівні. Я в цьому не сумніваюся, воно так і буде.
Ірина
Дякую вам. Дякую.
Георгіївна, ми вам дякуємо. Знаєте, ви сказали, що ви багатьох не знаєте, ви багатьох не знаєте в обличчя, але якщо я вам розкажу прізвища, ви обов'язково дізнаєтесь ситуацію і ви пам'ятаєте, тому що ви всіх наших людей, дуже багатьох ми захищали безпосередньо під час війни. Це були наші профспілкові активісти і голова первинної організації облдержадміністрації Сушкевич Руслан, і Оля Добровольська Олешківської організації, і Світлана Шворак, голова Генічеської районної організації профспілки.
Так, так.
І це наші дівчата і велика команда на чолі з Боталовою Валентиною Леонідовною, це голова первинної профспілкової організації нашого Херсонського психоневрологічного будинку-інтернату. І той шлях, який ми пройшли з колективом, звичайно, він е- залежав від вас, від ваших мудрих порад, бо ви нас направляли вектор дій, громадський контроль, як виставляти вимогу перед роботодавцем. І ми дійшли до того, що ми сьогодні маємо визнаний і винесений акт органу державного контролю, держпраці, але зіштовхнулися з іншою проблемою, що немає реакції на припис, припис держпраці. Це наш дитячий садочок Нацполіції. Ви ж теж, ви ж пам'ятаєте цю історію. Наталія Георгіївна ем, Красноленська, вона є. Тому ви знаєте багатьох, бага, багато хто знає вас. Я до чого? З вашого е, дозволу, шановні члени обласного комітету, Ірина Георгіївна, за дорученням президії е, обласної організації, ми хочемо вам, дозвольте, Ірина Георгіївна, шановна, вручити вам почесну грамоту від президії Херсонської обласної організації за той внесок ваш особистий, який ви внесли у захист прав членів Херсонської обласної організації профспілки держустанов в умовах війни.
Дякую. Дякую, колеги. Дякую.
Колеги,
Дуже велика честь.
дякуємо вам і за роботу, і за участь. І разом далі крокуємо.